Слава Україні! Росіяни вдарили по Покровську. Є загиблі. Суд на Кам'янеччині штрафував браконьєра на 1,4 мільйона гривень. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, росіяни вдарили по Покровську. 34 людини поранені, ще четверо загинули. За словами голови Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, серед поранених двоє дітей 12 та 13 років. Вони перебувають у середньому і тяжкому стані. Повідомляється, що росіяни випустили по місту дві ракети «Іскандер-М». Зруйнований один приватний будинок і пошкоджено 16. В ОВА підкреслюють, що це один із найбільших ворожих ударів по цивільним за останній час. Його остаточні наслідки ще належить встановити. Шпигував для Російської Федерації на українсько-білоруському кордоні. СБУ заблокувала і затримала прикордонника агента ФСБ. Завербований російською спецслужбою керівник відділення місцевого прикордонного загону збирав інформацію про сили оборони на північних рубежах Волині. За вказівкою окупантів Кріт встановлював локації укріпрайонів та орієнтовну чисельність українських військ, які обороняють прикордоння з Білоруссю. Також він намагався передати координати складів із озброєнням та боєприпасами ЗСУ на території регіону. У разі виконання ворожих завдань окупанти обіцяли евакуювати свого агента на територію Росії та влаштувати до окупаційних угрупувань Російської Федерації. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Переважно чоловіки 30+. Цьогоріч в Україні зареєструвалася аномальна кількість вступників на магістратуру та аспірантуру – 200 тисяч осіб. 67% вступників – це чоловіки призовного віку. У Міносвіти заявили, що збільшувати кількість місць в університетах не будуть. Натомість розробляють механізм фільтрації реальних науковців від тих, хто, ймовірно, вступив на аспірантуру з іншою метою. Під час несення служби на Харківщині загинув військовий із Шепетівського району. З глибоким смутком повідомляємо про страшну звістку. 21 червня під час виконання бойового завдання обірвалося життя нашого земляка з села Синютки Мана Віктора Юрійовича, який ніс військову службу на Харківщині. Йдеться у повідомленні селищної ради. Щирі слова співчуття рідним і близьким військового, сили вам витримати непоправне горе. Вся громада сьогодні в скорботі разом з вами, додали в селищній раді. Вічна пам'ять полеглому герою.
На Кам'янеччині винесено рішення про стягнення 1 мільйону 400 тисяч гривень шкоди, завданої незаконним виловом риби. Чоловік рибалив сітками у межах заповідника і спіймав понад дві сотні рибин. У прокуратурі Хмельниччини розповіли, що у грудні 22-го року місцевого мешканця спіймали на Дністровському водосховищі на території Національного природного парку Подільські Товтри. За допомогою заборонених знарядь лову, рибальських сіток та човна чоловік здійснив незаконний вилов понад двох сотень екземплярів риби різних порід. У такий спосіб браконьєр завдав шкоди водним біоресурсам на суму 1 мільйон 402 тисячі гривень. Оскільки заподіяні збитки залишилися невідшкодованими, прокурор пред'явив позов в інтересах держави про її стягнення, пояснили правоохоронці. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.